Таємниця доктора Пі та чудеса гіпнозу. Дивіться далі в програмі. Доктор Пі – диволікар з феноменальними здібностями чи професор-шарлатан, який не закінчив навіть ПТУ?
Доктор наук, то ми думаємо, ну оболванив, ну і оболванив.
Ми розкриємо все, що він приховував.
Завтра звернуся в прокуратуру за переслідування.
Йому відкривали двері перші особи держави. Він лікував відомих політиків та бізнесменів. Андрій Слюсарчук – український Алан Чумак, або ж, як сам він себе називав, професор та нейрохірург. Насправді за фахом маляр-штукатур, який зміг довести до масового психозу або гіпнозу тисячі людей. То хто ж він насправді – доктор-шарлатан або лікар від Бога? Розслідування Тетяни Штан.
Доктор наук, професор, нейрохірург Андрій Слюсарчук. Так його представлять тодішньому президенту Віктору Ющенку. Чоловіки обговорять проблеми здоров'я українців і у результаті з'явиться президентський наказ номер 1094 про інститут мозку.
Це своє свідоме життя. Я йшов до того, щоб стати кимось. Всупереч всьому. Дитячий будинок. Мені навіювали, що я ніхто і звати мене ніяк, що в мене немає перспектив.
Він увірвався на екрани у амплуа геніального лікаря із надлюдською пам'яттю.
Наступний наш матеріал про унікального українського лікаря. Багатьом Андрій Слюсарчук відомий як людина з надздібностями.
30 мільйонів знаків числа пі Андрій Слюсарчук відтворить безпомилково і потрапить до книги рекордів України.
Пам'ять насправді це є все.
Далі ще приголомшливіша сенсація. Андрій Слюсарчук знає на пам'ять десятки тисяч книжок і може процитувати будь-яку сторінку до найдрібнішого знака.
Крушение колесницы устраивалось на ипподроме.
Я тоді замітив, що це пам'ять була фотографічна або сканування, а не пам'ять запам'ятовування.
Коментуючи черговий рекорд, Андрій Слюсарчук розкладе на столі усі здобуті ним медичні дипломи і вкотре розкаже нелегку історію геніального хлопчика-сироти.
У його документах значилося, школу закінчив у 14 років, це що важливо. І зразу ж в 14 років він поступає в Російський державний медуніверситет імені Миколи Івановича Пирогова.
Кожне його слово підкріплюватиме відповідний документ. Ось диплом про закінчення московського вишу. Фах Андрія Слюсарчука – лікарська справа. Тільки ось в російському медуніверситеті про такого студента ні сном, ні духом.
В ответ на ваш запрос сообщаем, что Слюсарчук Андрей Тихонович в ВУЗе не обучался. Мы провели детальную проверку по факту выдачи дубликата диплома, в ходе которой было установлено следующее. В студенческом приказе номер 295 от 24 июня 1991 года о присвоении квалификации врач по специальности «лечебное дело» фамилия студента Слюсарчука А.Т. отсутствует. Кроме того, возникли сомнения в том, что Слюсарчук А.Т. 1971 года рождения мог окончить РГМУ в 1991 году, когда ему исполнилось 18 лет.
Коли ми побачили по телебаченню, що професор, доктор наук, то ми думаємо, ну оболванив, ну і оболванив, Київ оболванив, Новояворівськ не зміг оболванить, а Київ оболванив.
У Новояворівську Львівської області Андрія Слюсарчука пам'ятають із сурових 90-х. Ліків обмаль, грошей тим паче. Аж раптом у місті з'являються афіші. Лікар, кандидат наук, дає зцілюючі сеанси.
Андрій Слюсарчук проводив у нас, значить, ті свої сеанси в цьому залі.
Чудеса зцілення Андрій Слюсарчук показував кілька годин поспіль. Діти переставали заїкатися, прикуті до інвалідного крісла вставали, а глядачі сиділи ніби у трансі.
Викликав людей, щось їм говорив, вони все, що він говорив, вони то все виробляли.
Такому чоловіку повинні знайти і дати місце у місцевій лікарні. З такими вимогами люди цілими групами штурмували кабінети новояворівських чиновників.
Група мешканців міста Новояворівська прийшли до мене і почали від мене вимагати, щоб я здала в оренду йому приміщення кабінету в поліклініці для того, щоб він вів прийом. Я їм пробувала пояснити, що диплому я його не бачила, і я дуже, як лікар, і в тому числі як психіатр, сумніваюся, що в нього є медична освіта.
Я кажу, вибачте, я такого не знаю. Я знаю, що є такий чоловік з таким прізвищем, але він, крім ПТУ, більш нічого не закінчив, він не має ніякої освіти.
Єдиний доказ медичної освіти Андрія Слюсарчука, який вона тримала в руках, ксерокопія диплому Вінницького медуніверситету імені Пирогова. Та й той пішов прахом після першого ж запиту.
Проте відповідь прийшла така, що він не закінчував Вінницький медінститут.
Не отримавши дозволу лікувати у стінах поліклініки, Андрій Слюсарчук розпочав медичну діяльність безпосередньо у квартирах хворих.
Болі сильні загострились в мене хребта, віддавали в ногу, болі були гострі, сильні.
Вона сама медик і знає, із хворобою краще йти до спеціалістів у білих халатах, але вони вже вкотре розвели руками.
Тут мені сусідка каже, що ти знаєш, такий і такий лікар, він тут нас гіпноз давав, він є лікар.
Здавалося, вона знайшла порятунок, але час покаже інше. І тепер жінка змушена ховати очі і змінити ім'я. Андрій Слюсарчук продиктує їй список необхідних медпрепаратів, і в призначений час лікар прийде з помічницею до її квартири.
Капанням йшло, він був присутній, то все, я нормально себе вела. В кінці він мені сечогінний ввів, то був лазік такий сечогінний. І я почула, що мені різко почало погано бути.
Їй ставало то краще, то знову гірше, і на кінець чоловік не витримав і викликав швидку. Вона остаточно прийде до тями вже у реанімації.
Мене привезли в реанімацію.
Лікарі побачилися, як і за голову схватилися, як я дозволила собі такого вводити. То все. То було несумісне одне з другим.
З часом, аналізуючи ситуацію, Ганна зробить висновок. Вона б ніколи не повірила Слюсарчуку, аби за ним не стояли справжні лікарі.
Ну, була ситуація, що він каже, не можете мені дати бланки рецептів? Ну, давав я йому бланки рецептів, щоб він виписав.
Вона так і не зрозуміла, чому її чоловік допомагає Андрію Слюсарчуку, але намагалася не втручатися у розмови.
Они сидели друг напротив друга, Андрей Тихонович рассказывал щось, а человек его так слухал, такое впечатление, що він просто вот, ну, навіть, не знаю, как бы, не то чтобы вменяемый, типа как, ну, под гипнозом.
І тоді вона вирішила запитати про найважливіше.
Я питала: Андрій Тихонович, як ви лікуєте людей? Та, я так задавала йому таке питання. Він мені казав, що я просто вот так закриваю очі, і передо мною схема лікування всіх хворіб, які є у людей. Він лікував людей великими количествами гормонів. А ви знаєте, що якщо людині ввести велике количество гормонов, то любая хвороба, какая бы она ни была запущена, она отступает. Де на какой час.
За рік Андрій Слюсарчук зник із Новояворівська. І знову його ім'я та прізвище виринуло вже у Львівській політехніці. Тут він працює, а проживає у студентському гуртожитку.
Оце мій син.
Його гордість та надія – два сини – Андрій та Василь з різницею у рік вступили до Львівської політехніки. Кімнату братам дали у тому ж гуртожитку, де проживав Андрій Слюсарчук.
Він казав, що через рік-два ваші діти будуть паралізовані, не будуть могти ходити.
Василь пустив повз вуха слова Слюсарчука, а ось Андрій не відходив від професора ні на крок і не йняв віри іншим лікарям.
Дитина була здорова, він фізично був розвинутий добре, займався все активно, займався спортом, фізкультурою.
Таким Андрія батько зняв на відео перед навчальним роком. Коли ж за кілька тижнів приїхав до гуртожитку провідати сина, вжахнувся.
Він чимось його наколював чи що. У сина він в ліжку лежить, очі такі скляні.
Він лежав під крапельницею. Що там було? Я лише запам'ятав, що там була ж якась жовтого кольору рідина. Стан його був, я рахую, що надзвичайно важкий був стан.
Купувати ліки за рецептами Слюсарчука Віктор Микита відмовився. А ось його дружина, яка на той час працювала за кордоном, регулярно платила за рахунками та висилала необхідні медикаменти.
Ну, суми було і 8 тисяч гривень, 15 тисяч гривень на перший раз.
Це ті кошти, які відправляла дружина мого брата Микити Віктора із Сполучених Штатів на ім'я Ференца, так званого Ференца, ну не так званого, на Ференца, тому що на себе він не хотів, щоб на нього гроші переводили.
Роман Ференц нині працює в прокуратурі Іршавського району Закарпатської області.
Ви отримали тоді перевод грошей 10 тисяч доларів?
Нічого не знаю, що не отримав.
Як? Ну це ж ваше прізвище.
Вот так, вот так.
Це ваше прізвище чи ні?
Правдами і неправдами батьку таки вдалося забрати сина додому в Іршаву. Після того хлопець ще з місяць відходив від так званого лікування.
Другі батьки, які теж вчилися там, діти, що попали під вплив Слюсарчука, та теж батьки позабирали, які розібралися, в чому справа, теж не позакінчували, ну, інститут.
Це листи, які батько Андрія відсилав чи не всі офіційні установи міста Львова, аби відповідні органи звернули увагу на діяльність Андрія Слюсарчука. Відповідь приголомшила.
У порушенні кримінальної справи відмовити за відсутність у діяннях ознак складу злочину, що він є лікар і тому, власне, він лікував і в його діях немає складу злочину.
Такі правоохоронні органи мають дати юридичний висновок. Або є там, вибачте, кримінальна справа, або її нема. Ну, нема у нас такого висновку.
Керманичі Львівської політехніки подробиці скандальної справи чотирирічної давнини воліють не згадувати. Мовляв, студентів тисячі, а нас одиниці. Всіх не пригадаєш. Та й скарг за останній рік на професора Андрія Слюсарчука не надходило.
Він працював у нас в 10-11 навчальному році. За угодою працював пан Слюсарчук до 30 червня.
Його офіційні і неофіційні заняття студенти із захватом фільмували на мобільні телефони. Ось Слюсарчук загіпнотизував хлопця. Відключене тіло беззаперечно підкорюється рукам Слюсарчука. На такі дива можна дивитися безкінечно.
Такі основні документи.
Російський диплом доктора наук та професора з нейрохірургії. Це основні документи, які Андрій Слюсарчук надав, аби влаштуватися на чверть ставки професора в медичну академію післядипломної освіти імені Шупика.
Ми не знайшли його ні автореферат в бібліотеці, ніде, в тому числі в московських бібліотеках і в інститутах. Ми не знайшли жодної друкованої професійної нейрохірургічної чи неврологічної статті.
Тут навчаються не просто випускники шкіл, а лікарі, за плечима яких роки практики в медзакладах. Аби їм викладати, потрібно отримати так у більше ніж 100 членів вченої ради.
Він по рекомендації Міністерства охорони здоров'я, яке рекомендувало його,
Мені поступила вказівка зустрітися з ним, тому що, як відмітив Микола Єфремович, йому порекомендували звернути на нього увагу.
Люди, з іменами і прізвища яких не називають, відчинили перед Слюсарчуком двері цього медичного вишу, але він не виправдав сподівань.
Надалі послуги Андрія Тихоновича нам в академії не потрібні, і він на підставі цього рапорту був в січні 2010 року звільнений.
Так, промиваємо.
Це відео з операційної невідомо ким і коли зняте одного дня просто з'явилося в інтернет-мережі. Хто пацієнт і якого роду хірургічні втручання робить Андрій Слюсарчук, також достеменно невідомо. Про інші його операції не знають в жодній лікарні України.
Слюсарчука Андрія Тихоновича як нейрохірурга ні я, ні жоден нейрохірург в Україні не знає. Знають Слюсарчука Андрія Тихоновича, який має диплом.
Про студентські роки Андрія Слюсарчука ще нещодавно у Козятинському ПТУ розповідали чи не всі викладачі. Майбутній професор тут здобував фах маляра-штукатура. Але тепер у цих стінах як можуть відкараскуються від опублікованих слів. Та багато вчителів нашого Слюсарчука пам'ятають. Зазвичай всіх дітей, котрі прийшли з інтернату, пам'ятаємо.
Я не знаю його, даже ніколи не бачила.
Слюсарчук ходив з дипломатом, як професор, мав там одного зошита на всі предмети, білий халат, лікарське дзеркало. Якщо йому робили зауваження, то він хіба відверто посилав.
Не описував я такого, не знаю, це придумані слова, нічого я не говорив такого.
В документах, що знайшли в архівах технікуму, прізвище Слюсарчук ніде не згадується. Тільки ось усі журнали і виписки із 308-ї групи, а свідки згадують Андрія Слюсарчука у 208-й.
Я знаю, що він йшов з другого курсу, чи не довчився навіть до другого, пішов.
Андрій Наумчук із Слюсарчуком знайомий з дитинства. Вони разом закінчували Бердичівську школу-інтернат і разом вступали до Козятинського училища. Ось фото із першого курсу.
От перший. Ось він стоїть.
Він пам'ятає, як Андрій Слюсарчук відкрив у собі талант гіпнотизера, а потім дивував фокусами усіх мешканців міста Козятин.
У котельні колись вирізали ці здорові батареї. Він взяв мужика, згіпнотизував, той таку сам тільки підняв батарею здорову. Там вес вони в чотирьох не могли підняти. Такі концерти він там показував в клубі, там півказатіна знали за нього.
Потім студент Слюсарчук раптово зник, і знову одногрупник побачив його вже у амплуа нейрохірурга. Ми спробували отримати пояснення від самого Андрія Слюсарчука, але він знайшов час лише для погроз.
Я завтра звернуся в прокуратуру за переслідуванням. Зрозуміли мене? Я завтра на вас звернуся в прокуратуру за переслідуванням. Ви мене переслідуєте.
Я вас не переслідую.
Ви мене не переслідуєте, Тетяна. І я хочу, щоб ви мені дали спокій.
А за кілька секунд перейшов до відвертих образ. Так поясніть, в чому ситуація? Чому ж ви тікаєте?
Хай вам прокуратура пояснює, а не я. Будьте ви придурки.